Ми вступили в час нового календарного дві тисячі п'ятнадцятого року. Як колись співали сумний святий вечір в сорок шостому — сорок сьомому році, так і в цьому році у багатьох хатах, родинах смуток огортав серце. Сьогодні ми хотіли би спільно, зібравшись тут, ще раз пережити Різдво Христове і зупинитися над хресною дорогою, над стражданням нашої неньки України. Але знаємо, що після страждань настав на третій день радісний день Воскресіння. Тому сьогодні ми з вірою, з надією чекаємо, що Господь Спаситель наш дарує нам той день радості Воскресіння весни.
Я особисто від себе і від своїх хлопців, які зараз перебувають на Сході, і від усіх, від усіх своїх друзів, від Дмитра Анатолійовича Яроша, від свого товариша Артема Луцака, від Стриян, Ходорівчан, Жидачівчан, Новороздільськ, Одеса, Харків. Всі бійці нашого підрозділу передають вам великі вітання і вітають вас з народженням Христа. Ми е, такий сум, сумний в нас святий вечір виходить на сьогоднішній день, але я про радісну, радість хочу вам донести. Тобто ви повинні бути сміливими, ви не повинні опускати рук. Ви, як і до цього, повинні підтримувати те, що відбувається в нас в країні, своїми молитвами, своїми, своєю допомогою, волонтерськими якимись рухами, які ви робите. Я знаю, ваше село дуже активне в цьому плані. Христос прийшов у важкий час, народився на нашій землі сьогодні. Але повірте, що перемога буде за нами, тому що за нами правда. Щиро вітаю вас з народженням Христа. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю такої сміливості, бажаю витримки, Божого благословення вам. Привіт від усіх нас. Христос народився. І слава Україні!
П'ятнадцятім році по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Хлопці, чоловіки, мобілізація! Не будьте боягузами! Ви всі захисники! Всі збираємося на війну, до бою!
Знов на Україну ворог, москаль напав, палить села й міста, по світу йде брехня. Він забрав Крим Донецький, хоче йти сюди, до бою.
Всі до походу, за батьківську віру Христову!
В честь українського народу. Та слава героїв вояків!
Щоб колись серед вас хтось не жалів, чому на п'єцу тоді сидів?
Маю зброю, давай на автомат.
А ти хто?
Став баранці на стан.
Буде сотник Йосифа.
А ти хто?
Гетьман Іван, псевдогіл.
Генерал Микола, псевдосмілка.
Ми, ми українські вояки, всі відважні захисники, народу обіцяємо, а Богу присягаємо.
Ми українці,
Не будемо горілки пити,
Не будем горілки пити,
не будемо тютюн курити,
не будем тютюн курити,
щоб москаль грошей не дістав,
щоб москаль грошей не дістав,
на сході наших не вбивав.
на сході наших не вбивав.
Слів сороміцьких не кажи, злих духів від себе гони.
Нині не маємо права спати, йдем рідний край захищати.
Христос народився в місті Вифлеємі, стаєнці, стаєнці, нині радуються наші українці на землі, нині радуються наші українці на землі, а Степан Бандера хоче далеко, він прийде, він прийде, він Донець відбере від москалів червоних раз на все. Він Донець відбере від москалів червоних раз на все. Труби затрублять, дзвони задзвонять, слушний час, слушний час. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас.
Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високії, одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі. То дівчата зажурені, бо хлопці на війні.
Небесна сотня воїнів святих, Вже душу й тіло склали за свободу, зараз брат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу.
За душі героїв, за нації цвіт, нам дзвони журбу сповіщають, святі не вмирають, герої не вмирають.
Не плач, Україно. Ой, та хто ж до мене це сказав? Не плач, Україно, не плач. Та як же мені не плакати, коли сусіди-вороги на нашу землю знов прийшли? Полягло в нерівнім бою юнаків немало.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, та вступаємо усюди, звістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, нам зоря яскраво світить, ось Господній цій дитинці.
Коли ваша ласка, пустіть до хати, бо далека й терниста нам дорога. Дозвольте загрітися, щось з'їсти та й колядувати. Прославляймо всі разом Христа Бога.
Ось із сходу України йдуть три хоробрі вояки. Гетьман Іван, псевдогілка, генерал Микола, псевдосмілка і сотник Йосафат, хоч малий, але бойовий.
В селі Станків на горбочку Божий храм стоїть, був збудований дідами на тисячу літ.
Навернулись люди грішні до Бога лицем, маєм нашу церкву рідну із святим Отцем.
Люблю тебе, о краю мій, що й словом не сказати, за тебе, рідний, дорогий, готова я життя віддати.
Ця Богом вибрана земля вже стільки натерпілась, та вірю, приходить час, і воскресає Україна.
Вона піднялася з колін, і виросли її крила, і полетить в далекий світ, і мова, й пісня солов'їна.
Та скільки ж нам рабами будь, синам і дочкам України, збираємось у далеку путь за волю батьківщини.
Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, бо Янукович все украв, та й Путіну до Москви віддав.
Україно, молюся за тебе,
як за матір духовну святу,
за блакить твого
вічного неба сину твою золоту,
і за за блакить твого
вічного неба
і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору сторіч, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за Столицю твою золотоглаву, що по груди в каштанах стоїть, Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
Господу слава і мир на землі, а вам честь, шляхетні борці, ви вмієте за правду стояти, церкву, священиків, усіх християн обороняти, ви готові навіть кривду покарати.
За те, що Януковича прогнали, а Сина Божого врятували, судить вам Господь кращу долю. Прийде кінець розпусті й болю, і зацвіте, мов ярий цвіт, весь український славний рід. Нині ся з'явила дивна я новина, уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина.
Дякую вам, щедрі господарі, що нас в хату впустили. Бідних людей, як Бог каже, чим могли, тим гостили і до себе приймили.
Все небо червоніє і земля палає. Як згадаю про свій нарід, серце завмирає. Як було життя раніше, немов у тім раю. Усі віри трималися, старших поважали, і один одного, як брат брата, з біди виручали.
Справді, гріх, велика зрада, чи є в світі на то рада?
Не журися, мій голубе сизий, нема чим журитись. Для нас доля, християнська дорога. Давайте разом будемо молитися і веселитися.
Задзвоніть усі дзвони по всій Руси України. Заспіваймо славну пісню цій Божій дитині.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує,
Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. У Станкові колядують, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ісусик маленький, не спи, не дрімай, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Вінчую вам в коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди Христос ся рождає.
Бажаю вам веселих свят і вашій всій родині. Нехай радість засіяє у вашій хатині. Усі смутки, негаразди, хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просив нас прийняти. Природа дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Вечір добрий, вечір свято. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу, святий вечір, добрий вечір.
Ми йдемо звідаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі у яскині народило, щоб зрадів весь народ на Україні. Агов, агов, хлопці, небо загорілось, що воно за світло, що воно за спів, де наша отара? Чи мені наснилось, аж відняло мову, аж бракує слів.
Ви наші вечір багаті, треба заховатись, треба текти. Мабуть, де пожежа чи якесь прокляття, щось це за примару, Господи святий.
Не пожежа, не примара, це, здається, янгол хмара.
Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині.
Ти дивися, прилетіло, прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махает, так и крила все летает. И кричит, где свет сменился, где-то кто-то народился. Про яку звезду кричало, видно, что из неба упало, будто бы было по вере, так вещало чудо в пере. Где родится Царь Небесный, и нарід тогда воскреснет. Ну, так Іродом взять свідка, щоб узнав він все від свідка, щоб вертався з беркутями в царський Храми загоряли.
Всі вам струнко тут стояти, Ірод цар іде до хати, володарю землі і неба, всі, хто тут є, всі вони є проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями, я паную в стороні, всі належите мені.
О, великий царь вселенной, я пришел откровенно рассказать тебе новину про звезду и про детину. То дитя царем назвали, и на святом все украли. Тебе, царь, без податків, надо навести порядки.
Я царем, я цар єдиний, всія світу і країни, мій народ, мої закони, треба вести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до двох літ бити. Я на днях вернуся в Сочі і їх бачити не хочу.
Добре, царю, твій наказ я виповняю, піду в місто Вифлеєм, всіх дітей перерубаю.
Царю славний і великий, тут к тебе які злодійки, кижуть, йдуть царя вітати і щось йому подарувати.
Несуть взятку, це чудово, їх прийму обов'язково. Я ж як батько для народу, я ж за мир і за свободу.
Я йду до немовляти, заходу дари віддати, від людей своїх клонитись і за Спаса помолитись.
Я з земель, що над Дніпром, то і з миром, і добром несу для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу, я несу дари зі сходу.
Що ж, щасливої дороги, я ж, на жаль, не маю змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і його рідні живуть зараз дуже бідно.
Досить, Іроду лукавий, знаємо всі твої справи, а у нас сьогодні свято не дамо його псувати, всю державу обікрали. І невже вам досі мало? Вмітайся геть з країни, більше не чіпай дитину.
Нічого собі заявки, за якоїсь марка дявки чи чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. То куди? Ви звідки взялись? Все, мазурики, попались.
Твоя воля меж не знає, не в силі серце не сприймає, твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Геть від мене, геть голото! Я потоплю вас в болоті і насаджу вас на спис. Ей, смерти, смерти моя мила, вірно ти мені служила, а непокірна кров тече рікою, махни своєю острою.
Панове, я з косою, ніби кликав, хто за мною, кого маю я скосити?
Їх ніхто не має жити, їх усі скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що нині народився і на трон мій напосівся.
Довго я це все терпіла, та терпить уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лише Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди не розділить ворог нас.
Ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають. Нова радість наступає. Досить вас тут розважати. Треба Ірода собрати.
Гей, гей, я прошу зачекати, я маю ще з Іроду сказати. Недорого продам, я і Богу, ось білі ташки на дорогу. Я давно тут проживаю, і кишефт порядний маю, там жилеточку пошив, тут на курсі заробив, грошеняток маю трішки, буде діткам на горішки, та ще й лишиться онукам. Бізнес то складна наука, треба скрізь мені поспіти, щоб гешефту не пустити.
Тобі, жиди, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти. Україна священна, поки дух наш нескорений, бо козацького ми роду, від заходу до сходу, від міста до стрільця, всі ми браття українці, з Луганська по Карпати, Україна наша мати, як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Та є зоря пречудесна, Різдво нам голосить, і з поклоном нас до нього зі сходу просить. Поспішім же, славні царі, в вертеп за звіздою, там знайдемо сина Бога, що став всім слугою.
Віншую вас, господарі, різдвяну днину, нехай Господь оберігає всю вашу родину, нехай ласка й Боже слово дім не покидають, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає. Він рятує нас щоранку, у щирих молитвах, захищає віру і правду у буденних битвах. Не ламайте його волі, честь йому віддайте і гріхи свої щоденно ще раз повідайте.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку українську, гучну, дружню, щиру. Він живе в кожному серці, кожну душу знає, тож нехай весь світ почує, Христос ся рождає.
Є, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось ось смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Над містечком Вифлеєм ясна зірка сяє, а в облаках орангельський хор ангельський коляду співає. І зраділа вся вселенна, що Христос родився. Три царі поклін віддали, Ірод засмутився.
Пастушки зраділи дуже і спішать вітати, бо в вертепі народила сина Божа мати. Світи, зіронько, Христу й Марії, кріпи у серці віру і надію. Нехай ця зірка у різдвяні свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я і втіхи, пошани від світу, багатства й долі на многії літа. Христос ся рождає.
Хай радь Будьте ви здорові, як рибка в морі, хай пливе достаток у вашій коморі, дай вам Боже і многі літа, і пошану всього світа, і урожай на вашім полі, дайте лепту ви пластові, Христос ся рождає. З Різдвом святим вітаєм, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Вифлеємі, благослови усіх нас нині, пошли нам мудрість, єдність, згоду, вірність рідному народу, дай перейти цю руїну, побудувати Україну, хай на долю усміхається, Христос рождається.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій род людському, Христос рождає.
Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому, яко й Пану нашому. Поклін віддаймо честь Сину Божому, яко й Пану нашому. Поклін віддаймо.